Всім привіт! З вами сьогодні я, Zhgenya, і в цьому відео я хочу вам хочу зняти розпаковку е, іграшок-сюрпризів з Аврори. Сьогодні я придбала ось такі ось прикольні іграшки, які сьогодні хочу з вами розпакувати. Я планувала знімати від дешевого до найдорожчого, але я вже забула, що скільки стоїть. Ну а перед початком поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо вам подобаються розпаковки. А ми пігнали!
Розпаковка.
Почнемо з ось цієї, з ось цієї ігри. З ось цієї іграшки. Ну, на форматі цієї іграшки є ігра. Ну, можливо, хтось знає. Особисто я грала в цю гру. Також тут є ось такі персонажі. І ось. Ну, велика колекція. Будемо розпаковувати. Що? Офігела?
Я не ожидала, что она заорет. Виріжеш чи ні?
Ну да. Будемо розкривати. Ну, давайте почнемо з самого нецікавого, це колекція. Ось така велика. Ось така велика колекція. Ну і давайте перейдемо до самої іграшки. Ой, вона упала. Мені попався ось такий ось робот. Ой, боже. О, ось. Іграшка досить така якісна. Клас, ставимо лайк. Мені сподобалось. Прикольно. Ці іграшки я, мабуть, ставлю десять з десяти. Сама, о, сама обкладинка, коробочок, він досить якісний, гарний такий. Колекція досить така велика. І іграшки досить такі якісні. Тепер перейдемо до наступної, до наступної іграшки. Це ось такі ось котики. Тут буде у нас коробочок, як брелок, ось, і всередині буде ось така кішечка. Ось така ось колекція. три плюс нам підходить. Розкриваємо. Нам попався червоний коробок.
Навіть схожа на мою кішечку. Флафі. Ммм, яка гарна кішечка. <laughs> Ну, упакування досить гарне, але кішечка сама трішки странна. Як на мене, дуже маленька. Ну, прикольно. Це як для колекції, я вважаю. Прикольна іграшка. Подобається мені оформлення. Цій іграшки я поставлю вісім балів. Упакування досить гарне, таке яскраве. Сама коробочка прикольна, але іграшка така трішки странна. Тепер досить цікавий сюрприз. Це сюрприз від Harry Potter. Ось така ось тут колекція. Знаю Герміону, Дамблдор, сам Harry Potter, Рон, оцей Доббі, Хагрід. Всіх інших не пам'ятаю. Відкриваємо. І нам попався Дамблдор. Ой, як його там? Дракомав. Як його звати? Ну, ну це був як враг Harry Potter, вони не дружили.
Ні.
Не пам'ятаю, як його звати.
Напишіть в коментарях, як його звати.
І, і ці всі іграшки від трьох років. Тепер Гаррі, іграшки Гаррі Поттеру я ставлю, мабуть, теж вісім балів. Якість самого упакування досить гарна. Іграшка резинова. Вона якісна, але я вважала, буде трішки краще. Ну, теж непогано, вісім балів. Тепер ще дуже цікава колекція. Тут що в нас? Зайчики та пташки можуть попастись. Ось такі пташки, ось такі зайчики. Ось сама колекція. Упакування мені дуже подобається, таке прикольне, як вигляд ті сумочки. Відкриваємо.
Ух ти! Так, тут у нас знаходиться ось така наклейка. Це, мабуть, я так вважаю, підсказка до самої пташечки або зайчика. Так. І ось сам мені випав зайчик. Оця іграшка мені прям дуже сподобалась. Вона прикольна, якісна. А ці іграшки вже я ставлю десять балів. Вона дуже якісна, дуже м'якенька. Упакування теж дуже яскраве, цікаве. Прикольно придумано, що тут кожній пташечки ім'я. Мені випала Лео. Це, мабуть, не випала, а випав. Випала. Випав. <laughs> Випав Лео мені. Ось. Тут навіть носик є. Ну, що за чудова іграшка. Ну, і наклейка. А, це стерти потрібно. Потрібно стерти, що я люблю їсти, написано. Так, я знайшла монетку. Це все, що залишилось в мене після Аврори. Ну, буває. Зараз будемо стирати. Клас, нічого не стирається. Можливо, щось... Ні. Ну, зітремо ногтиками.
Якщо в відео ви помітили в мене щось з голосом, я трішки прихворіла.
Нам випали якісь смаколики на паличці. Це, мабуть, фрукти на палиць. На паличці. Ну, це, мабуть, най... найкраща іграшка з усіх. І в сьогоднішньому відео нам випав. Випала ось така ігрушка. Це з ігри. Хто, іг... Хто грав в цю гру, можете натиснути лайк. Я теж <laughs> грала. Так, далі нам випала ось така кішечка, схожа яка на мою. І всередині цього коробочка знаходиться сама ж кішечка. Ось. Теж досить гарно. Так, потім у нас іде з Harry Potter. Загугли. Ну, Драко Малфой. Вроді він.
Албус Дамблдор.
Та ти, ти бачила, блін. То дід якийсь. У нас мальчик. Його звати Драко Малфой, це ж з Harry Potter. Ось. І далі, мабуть, найкраща іграшка. Це ось такий ось зайчик нам випав. У нього навіть носик є. Ось. Іграшки всі досить такі якісні, ці, прикольні. Я вважала, що буде трішки навіть гірше.
Я можу впевнено посовітувати кожну іграшку, тому я вам зараз розповім кожен артикул з кожної іграшки. Перша іграшка у нас була Stumble Game, коштувала дев'яносто дев'ять гривень, артикул десять вісім сім сім шість. Друга іграшка Милі кошенята коштує сімдесят сім гривень, артикул десять вісім вісім два три. Третя іграшка від Harry Potter коштує вісімдесят вісім гривень, артикул одинадцять нуль тридцять шість сім. Ну і остання іграшка «Зайчики та пташки» коштує сто дев'ять гривень, артикул вісімдесят один сім три п'ять.
Ну що ж, якщо вам сподобався такий формат, як розпаковка всяких цікавих штучок, іграшок і так далі, поставте лайк, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати мої нові відео і щоб бути на мене підписаним. Також натисніть колокольчики, тому що я стараюсь часто викладати відео. Ну а на цьому в мене все. З вами була я, Zhgenya. Чекайте мене ще.